Приємно, до речі, прокидатися одразу з бровами. Без корекції, точніше, в мене їх практично нема, і ви свідки, що ж поробиш. Зараз готуємо сніданок. Зарядка моя позаду, водичку випито. І сьогодні на сніданок для себе я приготую свої улюблені бананові кекси за три хвилини у мікрохвильовій печі. Готувати буду в ось таких посудинах. Рецепт є і на сайті, відео в інстаграмі. Подавати його буду із улюбленим йогуртом моїм і ягідками. Причому я буду використовувати підсолоджувач улюблену стевію, але щоб він не був сухий, я його полью ось таким сиропом. По ідеї він без цукру, і він, до речі, доволі таки непоганий. І ось такий є смак із блубері. Подивлюсь, який я більше захочу, такий зроблю. Для чоловіка буде. У мене рецепт також є на сайті, але я його продублюю. Круасан а-ля капрезе. Плюс в мене є ще запечена телятина, в якості білка буде вона. Це буде просто смачно і на easy. Погнали! Готово! Купа роботи далі. Вологими руками загортаємо листи норі.
Додаємо грецький густий йогурт, діжонську гірчицю та зелень за смаком.
Нарешті я закінчила монтаж викладання одного рецепта на всі платформи: Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Shorts. Я це все нарешті публікувала, правда, результату поки що нуль, але я це зробила. У мене зайняло три години просто. І це не з нуля, тому що я вчора ще заповняла сайт. Хотіла піти ще в залу, я так розумію, що я не встигаю, тому що обід о дванадцятій, зараз у нас одинадцята двадцять. Пішли готувати обід. Я прямо замерзла вдома, при тому, що на дворі плюс дванадцять, о боже, весна прийшла. На обід я хочу приготувати собі ось такого тонкого лавашу, шаурма, яка в мене прописана в раціоні. Мені цей варіант дуже подобається, правда, в мене немає кукурудзки. Ну нічого, я додам якісь помідорки і буде достатньо. Найголовніша фішка в тому, що в цей лаваш буде входити скрембл, і до цього скремблу я додам цибулю порей. Не знаю чому, але я прям обожнюю цибулю порей трішечки підсмажити, додати туди збиті яйця, це все швидесенько, не пересушити, підсмажити також на сковорідці. Просто ідеальне поєднання. Обожнюю такий варіант. Соус там іде з грецького йогурту, плюс гірчиця. Можна додати томатну пасту, якийсь соус, але я цього робити не буду. Це буде однозначно смачно. Ну, без м'яса там, але мені буде достатньо білка в яйцях. Для чоловіка в мене є рис, приготовлений вчора. В якості білка я зараз швиденько закину ось таку Білу нежирну рибку в airfryer, вона там швидше готується, ніж в духовій шафі. Додам банальні спеції, мінімум солі, тому що вона дуже вбирає сіль. Смачно, швидко, поживно. Всі нутрієнти присутні. Юлічка стає нутриціологом вже. Погнали! Ну і, звісно ж, десерт, мої улюблені рисові хлоп'я в шоколаді. Я не знаю, як його назвати. Обожнюю. Всім смачного. Обожнюю цю шаурму. Просто бомба. Боже, от я намагаюся не мити щодня волосся, типу псується, там все таке. Але, боже, як же це прекрасно ходити чистенькою. Встигла вже сходити в залу, прибрати там все після обіду. Зараз поїду, докуплю продукти там і до вечері, і просто овочі, тому що сьогодні середа, але вони вже закінчуються. От якби волосся не псувалося, я б щодня мила, як і раніше. Я Оля не знала, але така вода жахлива, що працюємо далі. Майже вже досушила волосся, легкий перекус. Прям обожнюю ось такі сирочки. Каву я, напевно, що заїду, візьму в Starbucks, а потім поїду в Trader Joe's, докуплю інгредієнти. Ось такий от у мене розпорядочок дня. Ввечері засяду і буду працювати. Ну і щоб ви не думали, що ми ідеальна пара, на рівному місці посварились ми з чоловіком, хоча мали їхати разом. Капучинко на вівсяному зі мною. Зараз допиваю і їду в Trader Joe's. Коли відбувається якась херня в сім'ї, вмикати камеру якось важче. Але це для того, щоб ви не думали, що ми ідеальна пара. Щоб якщо раптом ми розлучимось, то це не після ідеальних посмішок і так далі. Бо ж там вже всі в футболках ходять. Ну, на дворі просто реально кайф. Треба в інстаграмі відписати.
Ледве тримаю цю корзину, але по списку ніби я справилась. Рис є, листя є, авокадо не взяла, найголовніше. Після цієї сварки ні бажання, ні настрою щось їсти чи готувати, але вечерю я маю приготувати принаймні для чоловіка. Я вже давно запланувала, тільки що купила лосось, тому це буде паста з лососем і з half and half. Спочатку підсмажую лосось, додаю трішки half and half. Я знаю, що вони не будуть густішати, тому даю трішки борошна, різні спеції і так далі. Можна трішечки пармезану або в кінці присипати, або в процесі готування соусу. Також в кінці присиплю трішечки зелені. І все. Смачного! Вечеряла я все ж таки з чоловіком, і сьогодні в мене вже набагато кращий прогрес в плані монтажу блогу. Зовсім скоро він вийде. Україномовний вже готовий, англомовний завтра, сподіваюся, що я його закінчу. Зараз йдемо відпочивати. Я вже в піжамці, пазли, серіали, все стандартно. День шостий закінчується, завтра буде останній день цього челенджу. Я радію, що я це зробила, хоча ще не закінчила, але я це зроблю, обіцяю. Сподіваюся, що вам було цікаво. А ще завтра в мене сеанс із психологом. Я зазвичай після цього така запухша, що мені, коротше, до зйомок не допускати, але подивимось, може завтра обійдемось без сліз. Я задоволена сьогоднішньою роботою, тому зі спокійною душею можна йти. І з чоловіком ми помирились, якщо що. Але як надовго, це вже питання. Поставте, будь ласка, лайк, прокоментуйте, буду вдячна вам.